Українець підпалив себе під будівлею Генерального консульства у Кракові. Це сталося тринадцятого квітня орієнтовно о восьмій ранку. Як інформують польські ЗМІ, шістдесятитрирічний українець стояв в черзі до дипломатичної установи. Він вигукував українською мовою заклики повертатися на батьківщину і захищати країну від росіян. Свої слова він адресував українським чоловікам, які зібралися перед консульством. Швидше за все, на знак протесту він облив себе легкозаймистою речовиною, підпалив і почав тікати. Поліцейські, які патрулювали територію перед будівлею, разом з одним зі свідків інциденту наздогнали чоловіка та загасили полум'я. Його доставили в лікарню. На той момент він був при свідомості. Лікарі оцінюють його стан як важкий. На місці події працює поліція. Територію Генерального консульства України у Кракові обгородили стрічкою. Там проводять слідчі дії. Про інцидент також повідомлено прокуратуру.